Завжди це серденько носив з собою, як він мені казав, каже, мамуся, це мій оберіг. Це мій оберіг, я буду його носити завжди з собою. Це синочок з жіночкою робив. Теж на день народження вони йому подарували браслет. І на браслеті три ручки було, три ладоньки. І там було написано: «Ми завжди поруч, бережи себе». І поховали його з цим браслетом.
Ці обереги від найрідніших людей, каже мама загиблого військового Дениса Руденка, він носив до дня своєї загибелі в лютому дві тисячі двадцять третього. Жінка розповідає, її син хотів служити в армії, тому у дві тисячі тринадцятому році пішов у Зе Ес У, а згодом займався підготовкою військових до АТО ООС. Мама Дениса згадує, тоді він часто їй казав, що хоче залишити після себе продовження роду, тож дуже чекав на народження сина.
Він був добрий, щедрий, він всім допомагав. Він приходив з роботи, він не поспав нічого. Він допомагав своїй дружині, мені, ми з ним ходили гуляти і на базар ходили.
Мама військового каже, Денис працював у шахті та мав бронь, але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого чоловік пішов до військкомату. Довго його не хотіли брати, розповідає жінка. Та врешті син потрапив до двадцять п'ятого мотопіхотного батальйону «Київська Русь» п'ятдесят четвертої бригади. Про те, що син пішов захищати Україну, дізналася вже від свого чоловіка.
А він каже, він не зайде. Кажу, як не зайде? А його немає в місті. Кажу, а де він? А він каже, вже воює. Кажу, як воює? А він вже два дні там був. І мені він не дзвонив три дні, тому що він мене ніколи не обманював. А він каже, мам, я знаю, що таке війна. Я з цим вже... Я бачив, що це таке. Кажу, я все розумію. Кажу, а в тебе дитина? А він каже, у всіх діти.
Своїй мамі Денис казав, якщо не піде воювати, то російські окупанти прийдуть в його місто. Та й пояснював їй, каже жінка, якби не відправився на фронт, то як тоді дивився би своєму синові в очі.
Це вже він, коли він воював, коли він прийшов з армії, він собі зробив таке татуювання, тут його не видно, тут тризубець, флаг України і орел, чи хто це, я не знаю. І написав, ну хто це?
Орел. Та орел.
Орел. Кожному своє. Він хотів дописати, але вже не встиг. Кожному своє, а є продовження, але своє не кожному.
У квітні дві тисячі двадцять другого Дениса поранили під Кураховим і його тричі оперували. Мама чоловіка каже, навіть після хірургічних втручань у нього погано функціонувала рука, тому він самостійно розробляв її. У липні військовий знову повернувся на фронт, а у вересні його перевели із кулеметного взводу до розвідувального. За день до своєї загибелі, тринадцятого лютого, Денис написав мамі, що у нього все добре.
Денис, коли загинув, він спас водителя, хлопця, який був за кермом, він накрив собою, получається, хлопця. І цей хлопець дякував, сказав: дякую вам за те, що він, каже, мене врятував. Дуже багато людей його знали. Просто мені писали: дякуємо вам за людину. З великої літери все.
Загинув Денис Руденко у Бахмутському районі чотирнадцятого лютого. Військовому було двадцять дев'ять років. Мама чоловіка каже, її син навіть на фронті багато донатив. Зокрема, надсилав великі суми для дітей із смертельними захворюваннями. У пам'ять про Дениса Руденка його сім'я планує зберегти кімнату чоловіка в тому ж вигляді. Мама захисника написала портрет сина та створює пам'ятні відео з ним. Вікторія Пінчук, Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.